Варикоз – це поширене захворювання, яке повільно, але постійно прогресує. І навколо нього є безліч міфів. І сьогодні ми з вами розберемось, що з цього правда, а що ні. Насправді на сьогоднішній день всі хвороби стають молодшими, це стосується і варикозної хвороби. Якщо ти помічаєш в себе наступні скарги, такі як набряк нижніх кінцівок, підвищена втома в ногах, нічні судоми м'язів гомілки, тобі необхідно звернутися до лікаря-флеболога. Насправді, основними симптомами при варикозній хворобі це є набряк і підвищена втома в нижніх кінцівках. Біль з'являється вже на більш прогресивних стадіях цього захворювання. Тому, якщо в тебе є нічні судоми, підвищена втома, твоя робота пов'язана з тривалим сидінням або стоянням, тобі необхідно звернутися до лікаря-флеболога. Сучасний стан медицини дозволяє нам за допомогою малоінвазивних методик, таких як лазерна коагуляція, радіочастотна абляція, ендовенозне електрозварювання, пінна склерооблітерація, виконувати дані втручання в амбулаторному режимі, після яких пацієнти відразу відправляються додому. Тому не бійся, звертайся своїми скаргами до лікаря-флеболога. Насправді це зовсім не так. При варикозній хворобі змінюється кровотік в нижніх кінцівках, депонується кров в ногах, що може призвести до тромбозів та появи трофічних виразок. Тому не ігноруй перші симптоми і звертайся до лікаря-флеболога на консультацію та лікування.